Так, відвантажуємо. Була двісті сорок чотири Л. Їде до свого власника. Це із свіжих надходжень. Даний трактор на двадцять чотири кінських сили. Передок включи! Повнопривідний, з КМовським двигуном. Коробка передач чотири плюс один. Ось такий трактор їде до свого власника. Повторюю, що доставка безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Проходить, проходить, Льош! Ну, от таких от міліметрах проїжджає. Кого цікавить, звертайтеся. Техніки наявності достатньо. Зараз вам покажу, що у нас є по наявності. Ловоли, є Про, є звичайний, без кондиціонера. От, є на сорок п'ять кінських сил. От такий от Оріон п'ятсот четвертий. Вон ще теж була тільки є. БУ японці є. Тобто техніки достатньо. Всіх чекаємо на виставковому майданчику.